На студію телеканалу «Бориспіль» завітали діти з пришкільного табору, які перебувають на базі навчально-виховного комплексу «Ліцей дизайн освіта». Серед гостей студії була дівчинка, яка вже визначилася із майбутньою професією. Діана розповіла, чому хоче працювати на телебаченні.
Тому що на телебаченні багато чого можна зняти і багато можна чого передати глядачам.
Мгм. А от чим ти саме хотіла займатися? Ти хочеш бути ведучою чи знімати? Чи ведучою хочеш, так?
Ведучі.
Ну, сьогодні в тебе буде шанс спробувати.
Команда телеканалу протягом двох днів провела екскурсію більше ніж для п'ятдесяти маленьких бориспільців. Розповіла їм основи телевізійної роботи та ознайомила з технічною базою. Малеча спробувала себе в ролі телеведучих.
Учуся в ліцеї перший клас імені Павла, Павла Чубинського. Вітаю Бориспіль з тисячоліттям і всіх його жителів. Бажаю здоров'я і щастя, щоб все, все було хорошо нашим давнім Борисполем.
Малеча ставила багато цікавих запитань, на які отримувала відповіді. Більше того, в них була можливість одразу ж спробувати те, про що говорили. До прикладу, дітки вчилися давати інтерв'ю.
Мене звати Влада. Я навчаюсь в ліцеї дизайн освіта. Я зараз в літньому таборі, і я хочу передати привіт своїм друзям, рідним і батькам.
Скажи, будь ласка, яке в тебе сьогодні свято?
У мене сьогодні день народження.
Скільки тобі рочків?
Сім.
Команда телеканалу також ознайомила своїх гостей з технікою монтажу, показала, як відбувається телевізійна магія, та розкрила декілька професійних секретів.
Почекай, починай, починай.
У веселій та дружній атмосфері відбулася екскурсія для малечі. І нам дуже приємно, що по її закінченню до бажання Діани пов'язати своє життя з телебаченням приєдналося багато дітей. Лія Бокова, Максим Хлопотов, Юрій Юрченко. Новини, телеканал «Бориспіль».